Вітаю! Сьогодні ми знову повертаємось у далеку галактику. На героїв чекають нові випробування та сутички з ворогами. А нашим випробуванням на сьогодні стане перегляд цього шедевру. Прийшов час продовжити наш шлях. Розпочинається третій епізод з чергової безуспішної спроби Обі-Вана зв'язатись зі своїм майстром. Міг би вже зрозуміти, що потрапив у ігнор, та якщо Квайгон захоче, то сам йому передзвонить. Замість цього наш герой лише посилює зв'язок із Енакіном та відчуває, що його учень вже слідує за ним. Як і в минулому епізоді, маю вказати, що дизайн Вейдера проробили добре. Не тільки грим, але й костюм виконаний на належному рівні. Далі ми бачимо, як Ситх виходить на зв'язок із Рівою. Вони обговорюють все, що відбулося, та Темний Лорд дає зрозуміти, що йому все одно на побічні втрати. Головне, щоб Обі-Ван був пійманий. І якщо дівчина впорається, то швидко отримає кар'єрний зріст. Хоча, знову ж, всі, хто бачили повстанців, одразу розуміють, що щось у цій схемі піде не так. Після цього діалогу нас повертають до Обі-Вана, який намагається полагодити дроїда Леї. В процесі дівчинка підходить до нього та розпитує, чи скоро вони дістануться місця призначення, та чи можуть вони летіти швидше. Безумовно, це типове питання для дитини. Але знову ж таки, згадуючи те, як вона іноді спілкується, і те, що її позиціонують мудрішою за свій вік,
Скільки тобі років?
Десять.
Здається, ніби ти старша.
подібні діалоги сприймаються вже не так доречно. Під час розмови дівчинка також цікавиться, що таке сила і як вона працює. Обі-Ван непогано описує все Леї через метафору про світло. Це доволі примітна сцена, адже саме він в оригінальній трилогії пояснював подібне Люку, хоча слова тоді й відрізнялись. Все ж для дитини джедай обрав більш простий для розуміння варіант. Старий майстер все ж полагодив дроїда, за що заслужив вдячну посмішку від дівчинки. Та нам дають зрозуміти, що герої прибули до місця призначення. І що ж це буде за планета? Безкрайній океан, чи фантастичне місто, чи може щось більше схоже на Землю? А, ні, це знову пустеля. Після того, як Дісней викупив «Зоряні війни», вони майже повністю втратили своє різноманіття. Давайте коротко розглянемо, які локації створив Лукас. Корусант – планета, що майже повністю вкрита будівлями. Важко знайти навіть малу ділянку землі без забудівель. Каміно – планета-океан із вічними дощами. Хот, як не іронічно, має мало спільного з назвою. Це льодяна планета. Мустафар – вулканічна планета. Утапау – планета із системою підземних міст. І дві планети пустелі Татуїн та Джеонозіс. Було ще безліч інших, але перелік займе багато часу. А що ж нам пропонує в своїх проєктах Дісней? Джаку – планета пустеля. Пасаана – планета пустеля. Арвала сім Планета пустеля, Неварро, планета пустеля, Мапузо, планета пустеля із кактусами. Та навіть фінальна битва в цьому серіалі відбувається на черговій пустельній планеті, тільки вкритій скелями. Так, звичайно, в сюжеті фігурувало декілька інших нових планет, але концентрація пустель в далекій галактиці значно збільшилась. Чому Лукас розпочав свою історію на пустельній планеті, було зрозуміло. На початку він не мав великих бюджетів, і це був найпростіший варіант для створення локації. Все ж не довелось би підлаштовувати під це райони міста чи активно використовувати графіку. Але чому сучасний високобюджетний серіал не може дозволити собі нормальні локації? Принципово незрозуміло. Це, знову ж таки, пригадуючи, що один із фанатів на чистому ентузіазмі за п'ять копійок доробив деякі сцени з цього серіалу. Коротше, наші герої прибувають на чергову планету та, чудом пробравшись непоміченими, покидають корабель і відправляються на вказані їм раніше координати. Обі-Ван пояснює, що ця планета не завжди виглядала так. Мов за часів республіки тут були поля, долини, але імперія все знищила. Ой, як зручно! Як пояснити чергову планету пустелю? Вона стала такою через імперію. Ну то показали би які-небудь шахти, заводи, через які місцевість виглядає занедбаною. Ні, навіщо? Злобна імперія десь щось зробила, і тепер планета виглядає так. Дуже переконливо. Заради справедливості відмічу, що все ж декілька заводів в кадрі фігурує, але вони настільки непомітні, що губляться при перегляді. Знову ж таки, це також виправив один фанат. Лея здивована тому, що імперія насправді погана, тому що вважала свого батька хорошим. Але джедай пояснює, що навіть в імперії є люди, що протистоять системі, та Бейл Органа один із них. Далі Обі-Ван ловить галюни. А не треба було в минулому епізоді брати у тої дівчини спайс. Розгрібай тепер наслідки. Старий майстер бачить свого учня та лякається побаченому, але принцеса окликає Бена, і той приходить до тями. Разом вони продовжують свій шлях. Тим часом Ріва прибуває до інквізиторію. Під пафосну музику вона йде будівлею близько хвилини та нарешті дістається залу засідань. Дівчина намагається спонукати до дій інших паверренджерів, але п'ятий брат ставить її на місце, відмічаючи, що вона тут не головна. Чоловік вказує, що саме він наступний в черзі на місце гранд-інквізитора. І тут я вже зовсім плутаюсь в їхній ієрархії. Що значить він наступний? Мені здавалось, що їх позиції розподілені за нумерацією. Гранд-інквізитор, друга сестра, третя сестра і так як мінімум до десятого брата. Як підтвердження до цього, друга сестра виступала головним антагоністом у грі Jedi Fallen Order та сприймалась вищою в ієрархії за дев'яту сестру. Звичайно, можна припустити, що творці вирішили, мов п'ятий брат наступний в черзі, адже у повстанцях одразу після смерті Гранд-інквізитора все виглядало так, мов це саме він замінив його.
Але ж справа у тому, що до того моменту всі за нумерацією до п'ятого загинули чи зникли. Тож все було логічно. А зараз... Лізе поза чергою хлопчина. Дівчина теж не збирається терпіти подібну поведінку, тому дістає карту Уно і вже сама ставить конкурента на місце, сказавши, що вона слідує прямому наказу Дарта Вейдера. Всі інші одразу затикаються та погоджуються виконувати її розпорядження, хоча п'ятий брат все ж не залишається без в'їдливого коментаря. Але Ріва таки відправляє пошукові дрони по всім шахтарським планетам в системі, куди могли вирушити Обі-Ван та Лея. Наші ж герої тим часом дістаються до місця, де вони мали зустріти допомогу, але там нікого немає. Тому старий джедай одразу впадає у паніку, мов, нас обманули, ніхто сюди не прийде. Поведінка насправді абсурдна. Тобто вам дали квиток і можливість полетіти з планети чисто заради приколу, щоб ви зупинились посеред пустелі та й подумали: ой, як вони нас провели. Це було неочікувано. Типу, що? Навіщо? Якби це була пастка, вас би перехопили ще у порту. Чи корабель нікуди не летів би? Чи квиток був би недійсний? Безліч варіантів. Але Обі-Ван впадає у маразм і хоче йти далі, не очікуючи на допомогу. Лея вирішує взяти ініціативу на себе, тому, помітивши якийсь транспорт, привертає увагу водія, щоб той підвіз їх до космопорту. Джедай попереджає дівчинку, щоби та зайвий раз не розмовляла. Але принцеса одразу зав'язує діалог з водієм. Та ще й як! Випадково називає Обі-Вана своїм другом та швидко виправляється, що це її батько. Ані трошки не підозріло. Загалом, за допомогою джедая, зліпивши таки якусь криву історію про те, як вони опинились самі в полі, Лея переконує водія, щоб той підвіз їх до космопорту, хоча Обі-Ван хотів йти пішки. Випадковий помічник наших героїв виявляється фанатом імперії, тож їм не залишається нічого, окрім як погоджуватися з ним в його міркуваннях. Бонусом до цього, поки вони їдуть до космопорту, їм на шляху зустрічається загін штурмовиків, тож патріотичний водій зупиняється, щоб підібрати і їх. Ситуація стає напруженою. Виявляється, що солдатів послали на розвідку, щоб вони знайшли джедая. І ми одразу бачимо працівників місяця. Тут є два варіанти. Або всім розіслали орієнтування на джедая, і вони мали впізнати Обі-Вана за зовнішнім виглядом, але ми відкидаємо цей варіант, адже цього не відбулось. Або їм сказали, шукайте всіх підозрілих особистостей, але солдати не стали обшукувати нашого, без сумнівів підозрілого героя на наявність світлового меча. Як наслідок, вся їх розвідка зводиться до простої прогулянки в полі. Продуктивно, нічого не скажеш. Тож солдати заявляють, мов знайдуть джедая, і наші герої продовжують свій шлях у веселій компанії. В дорозі штурмовики розпитують втікачів, хто вони та що тут роблять. Обі-Ван видає відмазку, яку придумав ще на початку, але вона виявляється занадто підозрілою в умовах, в яких вони знаходяться.
Тож своє слово бере Лея та починає імпровізувати. Вона непогано відводить підозри в сторону, але все руїнить Обі-Ван, який в процесі називає її справжнім ім'ям, хоча на початку вони представлялись іншими іменами. І це такий лютий крінж, що просто без коментарів. Лицар джедай, колишній генерал, який пройшов сотні різноманітних місій, працював під прикриттям серед злочинців, видаючи себе за одного із них, палиться на таких примітивних речах. Ну як же це тупо! Але для чого була ця сцена, стає зрозуміло далі. Адже все це спонукає Обі-Вана вигадати історію, в якій Лея – це ім'я матері дівчинки. І мов він часто їх плутає, адже сумує за нею. Те, як старий джедай розповідає цю історію, чіпляє не тільки глядачів, але й дівчинку. Та й в цілому сприймається щиро, адже ми розуміємо, що в його словах є доля правди. Штурмовиків влаштовує історія чоловіка, та вони сходять на своїй зупинці. Хоча, по-хорошому, мали хоча б перевірити його на наявність зброї. Тож наші герої продовжують свій шлях. Дівчинка розуміє, що Обі-Ван дійсно знав її матір, і напряму питає про це чоловіка. Старий джедай намагається уникнути цієї теми, але дівчинка наполягає і навіть робить припущення, що саме він її справжній батько. Обі-Вану доводиться розчарувати її, спростувавши це твердження. Однак їх розмова приводить до того, що ми трохи краще дізнаємось про минуле джедая, адже він розповідає, як свого часу його також забрали із сім'ї. Насправді, це доволі спірне сюжетне рішення, адже падаванів мали набирати із дітей, які ще не встигли сформувати прив'язаність до батьків. Саме тому свого часу і про Енакіна казали, що він застарий для цього. Однак як драматичний момент працює все ж непогано. Також він пригадує брата, та, можливо, це якийсь натяк на майбутнє, наприклад, на другий сезон, де нам покажуть і його. Обі-Ван пояснює, що все ж знайшов для себе нову сім'ю у храмі. Та в цей момент герої помічають, що наближаються до блокпосту. Джедай одразу каже, що хотів би зійти, але водій пояснює, що це звичайна перевірка, тому не висаджує пасажирів. Знову ж таки, ані трохи не підозріла поведінка – намагатись зійти саме перед блокпостом. Вже на місці водій видає підозрілих пасажирів, то штурмовики відправляються до наших героїв. Перекинувшись із ними парою фраз, один із солдатів просить покинути транспорт та ініціює протокол перевірки, викликаючи тим самим пошукового дроїда. А, тобто так можна було? Чому ж тоді минулі штурмовики не зробили те саме? Гаразд, дивимось далі. Обі-Ван очікує, поки дроїд його просканує, і коли той виявляє втікача, наш герой відкриває вогонь по ворогам.
Ага, тобто він в будь-якому разі збирався це зробити. То нащо було очікувати, поки його просканують? Підбив би дроїда одразу, ніхто і не знав би, що він тут. Так, звичайно, це було б підозріло, що один із дроїдів вийшов із ладу, і до них сто відсотків відправили би підкріплення. Але це ще не вказувало би на нашого героя. Будь-хто міг би напасти на командний пост. Тож Вейдер, наприклад, не полетів би одразу перевіряти, що сталося. Наш герой розбирається із ворогами, прикриваючись видавшим його раніше водієм. О, дуже по-джедайськи. Молодчина. Я розумію, що водій паскуда ще та, але по суті виглядає все так, немов монах витягнув на лінію вогню мирного жителя. У розпал перестрілки один із штурмовиків бере у полон Лею. Виникає напружений момент, однак джедай швидко розбирається із ворогом. Наші герої дістаються до лазерного шлагбауму. Обі-Ван намагається вимкнути його, а коли це не вдається, стріляє у нього. І разом із дівчинкою вони вирушають далі пішки. Якщо ви не збирались використовувати транспорт, нащо було чіпати шлагбаум? Обійшли би його зі сторони, місця завалом. Та ще не встигли вони пройти далі, як до них доїхав черговий патруль. Оперативно ж ви працюєте, невже гіперстрибки робите в межах планети? На цей раз солдатів навіть менше, ніж у минулий, але наш герой не відкриває вогонь та слухняно виконує їх накази, готуючись здатись. Але чому? А, все тому, що на цей раз його має врятувати подвійний агент імперців. Як вдало все склалось, що вона була не серед тих, кого ти перебив. Тим часом нас повертають до лігва інквізиторів, де показують, що їм вже прийшов сигнал про місце знаходження Обі-Вана. Тож за ним вже відправляється темне військо. Далі нам знову показують наших героїв. Жіночка пояснює, що це саме її вони мали зустріти за вказаними координатами, але вона просто не встигла туди дістатись. Це було очікувано. Від того ще більше розчаровуєшся минулим поспішним висновкам нашого параноїка. Із подальшого діалогу стає зрозуміло, що імперія наразі у стані підвищеної готовності, тож полетіти з планети буде не так просто. Однак є один пілот, що визвався виконати цю задачу. Все, що необхідно, протриматись ще кілька годин. Поки рятівниця відійшла, щоб вирішити деякі проблеми, Лея звертається до Обі-Вана. Дівчинка дуже хвилюється з приводу ситуації, в якій опинилась, та каже, що насправді не хотіла тікати від батьків. Загалом сцена сприймається природньо, та можна повірити, що дитина хвилювалась би про це в такий момент. Джедай заспокоює дівчинку, а потім їх кличе до себе жіночка-офіцер, і герої перебігають до сховища. Вони опиняються у майстерні з ремонту дроїдів, де зустрічають нового робота, який, не дивлячись на грізний вигляд, виявляється гарним товаришем для повстанців.
Далі героям відкривають прохід до секретної кімнати, та вони ховаються вже там. Хоча насправді дивно, як в когось в подібному приміщенні взагалі може бути секретна кімната. Ще ладно, якби це був підвал. Але ж в нашому випадку ззовні має бути добре видно, що приміщення значно більше за те, що ви побачите, коли тільки зайдете до нього. Жіночка пояснює, мов подібні приміщення існують по всій галактиці. Цю систему в народі прозвали «Шлях». Мандалорець передає привіт. І саме завдяки ній були врятовані не тільки прості повстанці, але й безліч джедаїв. Це, в свою чергу, дає нам натяк на те, що Дісней в будь-який момент може написати ще багато історій про різних героїв, які діяли в цей період часу. Як виявилось, імперія була не настільки продуктивною у знищенні своїх ворогів, як нам могло здатися на початку оригінальної трилогії. Також стає вже напевно відомо, що Квінлан Вос живий. Привід для нового спін-оффу? Можливо. Як би там не було, це значно надихає Обі-Вана, який, напевно, вважав, що він один з останніх виживших. В цей же час до майстерні завітали імперці. Штурмовики допитують дроїда, але той нічого не відповідає. Вирішивши, що він їх не розуміє, вони йдуть, так і не оглянувши приміщення. Хлопці, а ви, я бачу, чергові працівники місяця. І як з такими солдатами імперія протрималась бодай рік? Я не кажу вже про двадцять. Ех, у часи клонів такого не було. Жіночка розуміє, що їх скомпрометували, тому попереджає свій контакт, що їм потрібно відправлятися якомога швидше. Після цього вона перевдягається та бере більш зручне спорядження. Лея натхненно спостерігає за цим та розпитує подвійного агента, чи важко вести подібне життя. Та пояснює, що як би це не було важко, воно того варте. Через цей діалог нам закидують вудочку на майбутнє, пояснюючи, як принцеса обере свій шлях. В свою чергу Обі-Ван перепитує жінку про причини її дій. Вона каже, мов доєдналась до імперії, коли вірила у її ідеали. Але швидко зрозуміла, що це все брехня та пропаганда. Джедай говорить, що всі допускаються помилок, а імперка відповідає, що не може уявити, щоб він хоч раз помилився. О, серйозно? Та тільки за сьогодні вже декілька разів. В процесі розмови герої переходять до більш неформального формату спілкування. Тож Обі-Ван просить називати його Бен, а ми, в свою чергу, дізнаємось, що героїню звуть Тала. Вони вже збираються вирушати далі, але в цей момент джедай відчуває присутність свого учня. Дарт Вейдер вже прибув за своїм майстром. Обі-Ван підходить до вікна, щоб особисто побачити Енакіна. Та ми бачимо появу Темного Лорда. І З приводу цього, образ Вейдера без сумнівів виглядає чудово. Але як би це пояснити? У ньому зовсім не відчувається ваги. Енакін разом із костюмом має важити близько двохсот кілограм, а через всі його травми йому елементарно повинно бути важко рухатись. Це навіть вплинуло на його стиль битви. Замість активних рухів – точні та вивірені удари. Всю вагу цього персонажа можна було відчути в оригінальній трилогії. І це не дивно, адже там костюм насправді носив бодібілдер. Але тут ми бачимо більш ніж рухливого ситха, який не те, щоб має якісь проблеми. І нехай зараз це ще не дуже помітно, але ще зіграє в цьому серіалі. Вейдер розуміє, що його вчитель десь поряд, тому починає вбивати випадкових людей на своєму шляху. Обі-Ван усвідомлює, що так просто їм не відірватись від ситха, тому відправляє Лею із Талою, а сам вирішує відволікти увагу ворога на себе. Тим часом Ріва разом із іншими інквізиторами прочісує місто. Слідом нам показують Обі-Вана, що вибіг десь у поле, і Вейдера, що вийшов йому на переріз. То що, прийшов час епічної битви? Джедай, побачивши ворога, дістає свій меч, трохи думає та просто тікає. Схоже, це все ж дійсно комедія. Розгубившись, Вейдер вимикає зброю та слідує за ворогом. У дусі класичних хорорів ситх неспішною ходою наздоганяє жертву, що біжить з усіх ніг. Як же це реалістично? Я просто не можу. Під час чергової зустрічі із ворогом між старими друзями відбувається такий діалог.
На що ти перетворився?
Я той, ким ти мене зробив.
Мені здавалось, я робив тебе коротшим.
Та після цього джедай знову тікає. Ммм, можна мені подивитись щось інше? Я навіть не знаю, куди ще більше розчаровуватись. Тим часом дроїд, що охороняв вхід до майстерні, з якоїсь причини покидає свій пост, а Ріва, помітивши це, відправляється всередину. Як саме вона зрозуміла, що це необхідне їй приміщення, залишається загадкою. Поки Лея переконує Талу допомогти Обі-Вану, інквізиторша обшукує їх колишнє місце схованки. Вейдер, в свою чергу, все ж наздоганяє джедая, та між ними зав'язується дуель. Ну, як дуель? Це скоріш побиття. Колишній офіцер імперії все ж погоджується допомогти нашому погано пахнущому герою, тож принцеса відправляється до місця призначення одна. Ну дійсно, кому ж допомога потрібна більше? Майстру джедаю чи десятирічній дівчинці? Вибір очевидний. Подальші події не відрізняються чимось цікавим. Поки Обі-Вана принижує власний учень, Ріва все ж знаходить секретний прохід.
Вона помічає символіку джедаїв, та це виводить її із себе. Що ж дівчина робить далі, для нас залишається за кадром. Дуель між старими друзями досягає своєї кульмінації, та, влаштувавши невелику пожежу, Енакін вирішує помститися своєму майстру та кидає його у вогонь. Але для старого джедая все як з гуся вода. Обі-Вана буквально вовтузять по вогнищу обличчям, але максимум, що в нього постраждало від цього, так це його гордість. Так, далі нам покажуть, мов в нього залишились опіки на руках, які, між іншим, були хоч чимось прикриті. Але при цьому його обличчя залишається повністю незайманим. Одним простим рухом Вейдер гасить все полум'я та збирається взяти джедая у полон. Але в цей час з'являється Тала та, вистріливши в бочку з пальним, заново все підпалює. Чому ситх не може загасити все ще раз, ніхто вам не відповість. Схоже, мана скінчилась. Скориставшись можливістю, дроїд-вантажник забирає пораненого джедая. Чому він самостійно не міг відправитись на допомогу, поки Тала провела Лею до корабля, вам також ніхто не скаже. А що саме смішне, жінка каже дроїду підготувати транспорт, щоб перевести Обі-Вана на іншу планету. Тобто їм не потрібен був інший пілот. Вони самі, окремо від Леї, зараз покинуть планету. То нащо був весь цей фарс? Скільки можна? Принцеса тим часом дістається до місця призначення, але що ми бачимо? Пілот, що визвався її відвести, вже мертвий, а на дівчинку вже чекає знайома нам інквізиторша. Слухайте, вони сто відсотків користуються варп-стрибками в межах планети. Інакше як ще пояснити, що противниця героїв опинилась у кінці тунелю, маршрут якого вона не знала, ще й раніше за дівчинку, і навіть не перетнувшись із нею на шляху. Та на цьому завершується епізод. О, погано. Погано і ще раз погано. На даний момент це найгірший з усіх епізодів. Його важко навіть за комедію сприймати. Це просто боляче дивитись. Поки не можу сказати, чи найгірший він в сезоні, але скажу напевно точно, що до кращих він не відноситься. В мене нема більше слів, одні емоції. Тож, до зустрічі і сподіваюсь, ми пройдемо цей шлях разом до кінця.